За асоціацію з ЄС посеред вулиці Незалежності у мікрорайоні Майзлі декілька десятків студентів влаштували акцію протесту. Вихованці місцевих вузів безперервно рухалися пішохідним переходом. У такий спосіб перешкоджали транспортному рухові. Місцеві активісти висловлюють невдоволення щодо рішення уряду Азарова про призупинення укладання угоди про асоціацію з Євросоюзом.
Це італійська забастовка, якою ми намагалися привернути увагу з тезою: якщо немає угоди про асоціацію з Європейським Союзом, значить, і не буде сполучення з Європейським Союзом, тому що це якраз траса йде на Чернівці, на Румунію, яка по факту є членом Євросоюзу.
Першим рушієм має бути молодь, як завжди, так як була революція на граніті, тобто фактично студенти встають, тому що це нам жити в країні і це наше майбутнє, і ми бачимо його з Європою.
За діями молодих пікетувальників стежили співробітники міліції. Умовляли молодь припинити акцію, аби не перешкоджати рухові транспорту. Деякі водії до такого страйку поставилися з розумінням, перехожі також.
Протест якийсь має бути. Якщо влада не вирішує долю народу, то мають якісь заходи приймати. Ну, а люди молоді, романтики.
Не треба нам нікого. Нам треба свобідну нашу Україну, яка була і є. А ті всі, ну, стан, то все. Ні для чого.
Акція тривала упродовж півгодини. Студенти вклонилися водіям на знак поваги. Рішенням українського уряду також не задоволені депутати Івано-Франківської міськради, адже підписання угоди про асоціацію з ЄС визначить перспективу на наступне десятиліття.
На 10-ту годину в неділю на Вічовому майдані ми скликаємо з цього приводу позачергову сесію. Користуючись нагодою, звичайно, що хочу запросити громаду, щоб ви також долучилися, і ми від себе всі спільно повинні зробити все можливе від нас для того, щоб Україна все ж таки вступила в Європу.
Вже опівдні на Вічовому майдані зібралися понад сотню небайдужих до української євроінтеграції. Вони розбили наметове містечко. У Івано-Франківську розпочався локальний Євромайдан.
Ми закликаємо всіх виходити в 6-й годині сьогодні на віче і так само приєднуватися до нас на вічовий майдан в цю суботу і неділю разом зі всією Україною, зі Львовом, з Франківськом, з Чернівцями, з Луцьком, з Києвом, показати, що ми підтримуємо Європейський Союз і підтримуємо євроінтеграцію і вимагаємо в президента виконати його ж обіцянки.
Вже під вечір на Вічовому майдані починають збиратися люди, невдоволені відступом від євроінтеграції. Остаточний план дій ухвалять дещо пізніше у рамках віче. Іларіон Іваненко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.